Приветствую вас на моєму каналі. Короче, приїхав на саме дальнє поле, а це ось сьогодні попробуємо його скосити. І тут прикол, тут, во-первых, же ж розробляють землю. І ось ось дивлюсь, тичка стоїть. Типа туди мені вже дзвонив, отут со мною власник тут якийсь буде. Е, я должен отдати йому поле. Блядь, я, чесно сказать, вже поражен. Не, не нажруться, їм надо, блядь, каждый кусок землі, помимо того, що сінокоси розробляють, тепер давай ще, блядь, кусок поля свій должен отдать. Вообще, я, честно говоря, просто в шоке за каждый сантиметр. Ну, в принципі, да, чуть-чуть тут я клином е, не скрою, як чуть-чуть там воно видно. Заступив. У мене там була дорога всю жизнь через этот. Ну, думаю, трошки компенсирую. Ну, прийдеться віддати, ну а що зробити? Це ж таке, ну, тичка ось ось стоїть, розорка ось ось стоїть. Я щось вообще не можу понять, що, що тут воно. І саме головне, мені дзвонив, ну, я так розумію, що геодезістів е, визивав він чи не визивав, ну, ну без мене. Як, е, як можна, допустим, без мене, він хоче забрати у мене кусок поля без мене. Це якась якийсь прикол, звісно. Приїхав до кума, зверху він там собрав клапанну кришку, болт, заводив все в порядку. А ось ось лента, ге, абсолютно нова. Зараз поставимо і, і в бой. Короче, все гениально просто. Ти поняв, на цьому швирню воно соединяється. Вообще все круто. І, блін, довольно быстро ставить. Сразу мені казалось, така недосконала система, ну а на самом-то деле, представ, скільки воно тут уже кілометрів отмотало і їздиш. От і все, ленту поміняли. Е, В принципі, це не сложно. При тому, що я, наприклад, цього ніколи не робив. Так, решив попровіряти давление, потому що поле далеко. М, По півтора, один і сім, один і шість. Зараз попідкачую колеса, що зовсім мало воздуху в колесах. Очередний раз компресор на тракторі виручає. Накачую колеса по нужному давлению. Кум, я думаю, вже поїхав. Я їду слідом за ним. Ну, зараз по путі заїду, зацеплю ще один прицеп, щоб взяти на поле два прицепа. Одним я буду возити, а один все время оставатиметься біля кума, щоб він не стояв. І дивлюся, вже й на вгороді. Е, навірно, можна косити. Ось ось кума прицеп теж взяли попользуватися. Хлопці перевіють, він низький якраз під вілку, хорошо, мені треба його забрати. Зараз хлопці вигрузяться і поможуть мені його зацепити. Поїду на поле со спаркою. Так, я став на исходну сюди. Ага, надо шиберок закрити. Сюди потім підійде. Зараз, кстати, подивимося, чи Володя со штопором за- заїжджає, чи без штопора. Так, тут е, теж штопором Володя їде. Це хорошо. Значить, я. У нас, короче, сьогодні, прикинь, электричества нема. Мені прийдеться заталкувати такі задки в ангар. Ну нічого, буду, буду вчитися. Що, що ж зробиш, другого варіанта нема. Все, така спарочка прицепів получилась. Е, трактор під'їжджає, ми його просто руками підкачуємо, хоп, за- за- заштопорили. Тут все мене зацеплено. Їду тепер на поле, бо поле далеченько в мене це.
Догнав кума, ось впереді їде кум. Ну, а я потихеньку ж цю спарочку везу. Тут ось збоку тоже хлопці косяться. Тут уже третій раз вони чи четвертий раз дискують е, пшеницю. Ну, після пшениці имеется в виду. На поле я приїхав. Зараз десь кум, я кума обігнав, зараз він підійде. Оце отут вдоль поля должна бути дорога. Я щось не можу понять, що оцей щось собі там наміряв, каже, сюди мені в поле. Ну, в общем, будемо розбиратися. Покажу вам цю історію. Сомневаюсь, що я своє поле комусь буду віддавати. Ми діло в тому, що в прошлом году е, Комінтерн обміряв повністю всі межі, і в нас там все нормально сходилось. Ну і чесно скажу, я трошки там заступив на, на одні диски, тому що отут у мене дорога була все время. Та вон видно, де просадка по подсолнуху. Ну, буде як буде. Кум під'їхав. Перша загінка. Ну, я так розумію, наверное, зворота зробить тут. Піде туди, там зробить зворота. Чесно, я поражаюсь, який то дебіл розорку зробив. Хорошо, хоч не на отой угол, тупо мені в поле. Дивись, ось точка раз і точка з тої сторони. Чітко видно, що чотири рядка, так як я і знаю, я заступив на оцю ето. А оце я не пойму. Такі якісь інтересні ці самозахватчики, я ж кажу, можна було туди в діагональ. Давай, у мене поле по кадастру строго рівно, а тепер щось собі цей сусід, я ще точно не поняв, хто тут со мною буде межувати. Е, придумав, давай кусок поля. Я, блін, чесно, я просто поражен. Зачем, ну, ты такой сволочью будь? Так, ну кум даже круг не дійшов ось до кінця поля ще далеченько. Уже будемо вигружатися. Перший бункер вигрузили, зараз сразу же поміряю влагу. Так вроді чистенько коса. Перший замір показав сім і п'ять, зараз в другому місці поміряю. Так, і другий замір вісім і один. Сейчас ще залізу з тої сторони. Ну, вообще влага шикарна. вісім і п'ять база, так що влага шикарна. Я уверен, що косим. Тим більше це от тут якраз він з краю по, назі... по зеленки пройшовся. Косим сміло. Так, кум махнув під вигрузку. Це хорошо. Палка зелена страшне. І оце у кума немає измельчителя, оце такі кучі робить. Ну, переміряю ось ось уже з різних сторон сім і дев'ять, сім і сім, сім і два, вісім і один. То есть вісім і п'ять у мене даже я ніде не наміряв. Ти бачиш, який інтересний м, е, сурелі. Получається, палку, це дискувати смысла немає, з неї ні хрена що не зробимо. То есть тижня два буде стояти, ну, поки не висохне, я буду дивитися. А кружки вже сухі. А так візуально, бо я теж були в мене сомнення, думаю, чи вийде, чи не вийде. А воно, бачиш, сухеньке, все хороше, косим, косим сміло. Сусідське поле рівненьке, чистеньке, гарненьке. Ось ось обратив внимание, вже ось пшеницю посіяли, бач? Неважно, суха земля, сіють, тому що ждуть, що, що в бункері буде лежати, що. Тому я дивлюся, колеса широкі, типу як на цьому комплексі, це ж побачив. Так що сіяти треба.
Так, один прицеп на этот уже накосили. Зараз кум розрізав поле, вернеться назад, де там в нього буде вигрузка. Там оставляю второй прицеп. Е, Поки він буде косити, я думаю, должен успіть би е, вигрузити, поїхати вигрузити свій прицеп. Ну, в общем, один прицеп повний. Посоветувались з кумом. Зараз наб'ємо туди ще три бункера. Е, І потягнемо сразу два прицепа, тому що электричества сьогодні нема, прийдеться жопою запихати. І плюс время якраз ми дома пообідаємо. Запхнемо два прицепа, потім приїдемо працювати далі. Нагилили з кумом два повних прицепа. Зараз покажу, отакий автопоїзд у нас получається. Тепер головна задача все це діло дотягти додому. Комбайн оставляємо поки тут, е, він віддихне, а ми з кумом потихеньку поїдемо. Тут у мене спеціальна сідушка тепер для пасажира є. Вигрузимо, пообідаємо і будемо продовжувати. Рядышком сніми, буксує трактор, прикинь.
Подожди, не їдь.
Та ти задовбав.
Що нажимай?
<coughs> Воно там уже снято.
О, вісімдесят другий, блядь. Чи вісімдесятий, точніше. Веса не хвата. Ну витягнув два повні прицепа. Це десь около дев'яти тонн там е, зерна, без прицепа. Нормально, справився, без блокировки, без нічого. Все.
Короче, нагепали два прицепа, як з дисками по полю йду. Ще й кум збоку пригружає, щоб менш буксував. З двома прицепами прям двісті кілометрів, от сто дев'яносто три, сто вісімдесят шість. Короче, як включається тривога, спідометр некоректна робота. Благополучно доїхали, один прицеп знімаємо тут. І зараз не знаю, вроді казали, світ должен появитися. Короче, электричества нема. Ем, задом я з прицепом здавати не вмію. Кум каже, зараз заштопорим, задом здасть. Дав йому е, руль свого дракона. Так, заштопорили. Тут дело в тому, що ж ти поняв, змійкою надо. Якби тут було скошено, можна було типа заїхати сюди, та потім здати назад. Ну, зараз подивимося. Кум, дело в тому, що завжди запиха собі в этот, в ангар, поэтому я рассчитываю, що в нього все получится. Ходе, як думаєш? Так, ну дивися, резину, конечно, аж знімає, ну, ну проход. Там проходить, пап? Давай, давай, Серега, йде. Ти бач, со штопором нечего делать. Трошки, конечно, Брезент зараз буде знімати, ну а що зробиш? Давай, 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 в кучу. Все, харе, уже в кучі. Не, нормально. Сейчас і той затолкаєш. Перший раз вигружаємо через задок. Выгрузка быстрее получается.
Порядок.
Сейчас еду и цепляю следующий прицеп. Так, прицеп по, по з краю дороги поставив, щоб удобно було потім сцепку зробити. Ну, зараз попробую і я задки здати за штопоренним, подивимося, що з цього вийде. Е, короче говоря, со штопором теж в мене не вийшло. Щось він кудись уходить. Прицеп тяжелый. У кума скіла більше, буде заталкувати він мені. Ну, кум, короче, на опиті. Затолкав таке. Выгрузка задня ще та задача, вона ж, виходить, розтягує. Може, сюди щось настелить.
Що скільки всього там осталось?
Це ж хорошо. Разгружать, конечно, через задок быстрее, ну, есть определенные сложности, если не умеешь сдавать, вообще проблема. Сейчас сделаем сцепку. Сейчас я отцеплю, Серега. Так, сцепочка готова. Тепер пообідаємо і їдемо косити далі. Благополучно ми приїхали з цим автопоїздом. Е, Півтора часа в нас зайняв, скажімо так, обід і вигрузка. Ну, в принципі, це нормально. Серега віддихнув, хоча каже, після обіду щось робити не хочеться. Ну, надо. Дивлюсь, щось кум остановився. Щось чи случилось, чи що. Їду до нього. Короче, робочий циліндр сцепления от співав. Просто потік. Дело в том, що ми, якщо що, з манжети можемо витягнути. Ну, він, по-моєму, дуже похожий. В общем, запчастину сняли, їдемо додому щось шукати, тому що в польових условиях ми не зробимо. В общем, з'їздили ми, просто поміняли манжет, а цей робочий треба заказувати новий. Зараз подивимося, вийде з того, я там манжет якийсь непонятно який поставили, ну, хоч докосить би, да? Так, ну ось ось, а ну понажимай. Шток уже ходить, наче ніде не чвірка, може бути, трошки і пороба. Вроде пішло діло. Ну, честно говоря, ні одні жнива не помню. Всегда якісь поломки є на любих комбайнах. І Джон Дір мені косив. А, ні, один раз мені чотирнадцять гектарів клас скосив без проблем, без поломок. Перша вигрузка після обіду. У нас, звісно, проїхали, то й трошки вимучав робочий, ну отсюда бачу, там все сухо. Будемо надіятися, що все далі буде йти благополучно. Ну, щось опять став, кум каже, щось ремнем попахує. Десь щось. Дуже тяжкі, звісно, жнива. Короче, як до хера в бункер е, залазить, Серега каже, стає якийсь колесовий, зерновий, не знаю. В общем, подача зерна в бункер. Ось ми трошки вибрали, зараз попробуємо, може, воно крутнеться. Оно, внутрі отам он щось. Ага, вроді пішло.
Наче пішло, да, два мішка вибрали, пішло. Маса хороша, це хорошо. Щось почало косить херово зовсім. Дуже багато пропускає, просто не скажу, я не знаю, ми тут не тонн п'ять оставимо просто так на, на шапку. Ось ось, два рядка повністю, це піздець якийсь. Так, я цей прицеп їду вигружати від повен, а той посередині поля куму оставив. Він зараз круг зробить, в нього вигрузи, йому буде удобно. І так, потім з цієї сторони круг зробить, вигрузи. Я надіюсь, що к тому времени я приїду. Делаю промежуточный замер сім і два. Е, от цей прицепчик вигружаємо через шнек. Так, там прицепчик повен, остався ось ось е, гапличок. І будемо будем якось пробувати зацепати. Тепер зацепити, звісно, буде трошки сложніше. Два прицепа, бо то ми обично підкачуємо руками, а тут прийдеться здавати назад. Умудрились ми з батьком зачалить, їду під последню вигрузку. Так, у нас новий день, нові задачі. Короче, вчора вечором я затолкав сюди два прицепа. <laughs> Один із них ще повний, цей половина. Сейчас надо вытолкать и выгрузить. Потому что через пару часов э, выключать свет и все. А моя выгрузка тільки через этот, через шнек. Е, потім, як виключать свет, приїде кум, мені скосе отута. А чуть позже поїдемо косить там не, не кум, а я наняв комбайн з ліфтерами. Е, косить ще один участок. Ну, я думаю, там два прицепа влізе. Якщо що, то в когось третій візьму. Та і все, якщо света не буде. Буде світ, тоді повигружаю. Короче, сразу цей прицеп заштопорив, а цей чуть-чуть надо здати, щоб о, тележка тоже заштопорилась. Я думаю, їх так по прямой випхну, там розчеплюсь, ну, розвернусь. Ну, в общем, я надіюсь, що щось получится, бо кум, мабуть, ще спить. Назад я трошки витолкав. Тепер по кругу хочу розвернутися, але дивлюсь, диски будуть мішати. Ну нічого, зараз, зараз подивимося, що з цього вийде. Короче, увернувся до дисків. На кругу, конечно, розворачуватися реально ре- легше. Зараз отут проїду, виїду, там розвернусь. Та штопором, в принципі, нормально. На самій пониженій назад, потихеньку, потихеньку. Зараз сюди підманеврирую. Выгрузка пошла. Ну та що я хочу сказати? Думаю, що я навчусь. Со штопором е, вообще без проблем. Ось ось. Це вчора видно, аж грибанули, ти бач. Тобто я здав назад, чуть вперед, все. А це я зараз все одно цеплятися треба. Я зацеплю за передок. Е, сп- е, За передок я за- заталкував даже в ангар, то есть я зараз цей прицеп витолкаю. Це невелика проблема. Підтолкаю туди в нужну позицію. Диски треба убрати, підготовити.
Скажімо так, площадку, щоб косити. Ну, про те, що я і казав, е, з передком виходить, ти бачиш, точніше на передок я зацепив, я бачу, куди уходить тележка, і вперед трактор ще медленніше може їздити. Я сразу за поворот його е, на, на розетат, на, на розцепленій, скажімо так, не, за- не зафіксировано спеціально по- попробувати. Зараз стану сюди в проїзд, під'їду під шнек. Так, оп, стоп, чуть-чуть промаз. Передком вообще без проблем. Оце би е, я не ожидав. Ну, в принципі, я в, в ангар зака- заталкував, я знав, е, що так гораздо легше. Так що вдруг мені треба буде затолкати з поворотом, то чіпляю на передок. Єдине, що треба, наверное, вивести, щоб у мене тут була е, муфта, щоб я міг розгрузити. А так наш розвернутися, щоб розгрузитися. Височенько піднімається прицеп, аж аж передні колеса дергаються, все так, штек, особливо з'їжджає туди під край прицепа. Так, успіли ми е, розгрузити два прицепа, переставити дискову, ну дискову можна і без світа. Тепер ждемо, коли поприїжджають комбайни. Можна, скажімо так, оперативна пауза, отдохнуть чуть-чуть. Так, сцепочку зацепив, їду на последнє моє поле. Ну, не считая огорода. Комбайн уже десь поїхав. Та коситиму теж нивою з ліфтерами. Ну, приїду, потім покажу комбайн. Ось догнав я, впереді їде комбайн. Е, Тоже нива, но він з ліфтерами. Він, виходить, нижче може, бо в мене нижче може брати, имеется в виду косить подсолнух. Бо в мене там отака, отака, то низький, то високий, ну там солонці там завжди так. Так, ось все, поле моє, Попова Руга називається. Нива з ліфтерами, бачу, він бере низенько. Края тут в амброзії, там наче чуть чистіше, ну подивимося. Він завжди тут неравномірний, тут така земля. Зараз я тут на, на край між сусідом і собою стану, щоб він лишнього не скосив. З тої сторони понятно, де заїжджати, а тут щось якось воно так смішалось, взагалі непонятно, де моє, де його. І на цій ниві є измельчитель, бач, не буде оцих кучок. Це теж дуже класно на самом деле. Получається, бачиш, тут воно низьке, жатка з ліфтерами гораздо круче. Не оставляє головок. Потому що на вчорашньому полі, я думаю, що з півтони мінімум на, на этих осталось. Там урожайність мене порадувала, ну півтони це на минуточку по сьогоднішнім деньгам десять тисяч. Це теж гроші. І, естественно, що ці кучки розрабатувати буде сложніше. Ну нічого. Будемо надіятися, тут теж щось, щось, щось насипе. Так, ну тут уже понятно, сипе слабше, получається, зробив з ворота і оце вторий круг. Тут, поэтому великого врожаю не ждемо. Ну, собираємо все одно те, що є. Ось ось я під'їхав на вигрузку вигружати. Бач, який здоровий кусок солонця. Це сусідське. Тут, по всій видимості, навіть ніяк було посіяти. Наскільки мокро було, бросали. І оце ж тут пятно капітальне. Зараз вигрузиться, поміряємо, яка влага у нас тут на цьому полі. Я думаю, що сухе.
шість і три. Влага тут сухе, присухе. Хоча стебло точно так само містами зелене. Сорт тут такий самий, як ми косили вчора. Сурелі. Ну це бачите, на солонцях. Даже на солонцях щось трошечки. Понятно, тут жменька, ось ось. Даже такий є. Ні, з хімкою, в принципі, тут містами нормально. Містами амброзія, щось втора волна пішла амброзії і не захотів я бризкати, тому що вже був великий подсолнух, думаю, пригнітю дуже сильно. Просто як американські горки. Джужуть, бач, тут чистейший. Бур'яна нема, то есть земля дуже важна. Йде, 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 йде. Ось оп, піднявся на пік. Видно кусочок тут клаптик земельки, ось даже зелений. І сразу на спуск. Жжж, такі горки американські. Ось тут якраз наглядно видно, наскільки низький соняшник, і ліфтери все одно захвачують. Кума жатка не достала цей соняшник забрати вообще. Ця теж жатка хороша, ну для високого соняшника. З кущом от этим надо щось придумати. Попробуємо, може, приїхати його повидьоргувати. Ну, батя каже, що терники так херово видьоргуються. Ну, будем, будем пробувати. Потому що, виходить, він мішає розворачуватися. Тут можна було без воротов работать. Цей кущ і бризкать мішає, і все. У мене поле, на самом деле, туди ще метрів сорок, по-моєму. Та до хера, короче, ще туди. Дело в тому, що тут солонець сплошний, воно тут уже края ні хрена не роде, поэтому, вон, бач, у сусіда он, видно, розроблено, ну теж там не сіяли, бо воно нецелесообразно. Ну а кущ цей мішає, він тут взагалі ні к чому. Скосили це поле, е, два повних прицепа. Ну, урожайність така. Маємо, що маємо. Зараз їду вигружати. Короче, со штопором таке здавати вообще без проблем. Резину, конечно, виворачую, но я, получается, під'їхав і з першої попитки назад здав все. Е, Бо тут я хочу шнек задвинули подальше, щоб сипалось з тої сторони кучі. Ось за що я маю в виду. Ми шнек підвинули максимально, і тепер воно сипеться під цю сторону. Потім чуть можна видвинути, ще сюди засипеться. Кучка, конечно, я думав, тут доски прийдеться ставити, а воно практично і доски не треба. Ну, спасибо і на том. І цей кума прицеп теж з першої попитки затолкав. Е, в общем, я для себе відкрив. Е, якщо з, з розштопореним кругом на передок цепляєш, заворачуєш куди хочеш. Дуже удобно. Ну а якщо до задка, то штопориш і все. Наверно, так усі роблять. Осталось у нас зовсім трошки тепер цей огород, ну пообіцяв Женя, завтра приїде з коса, я розчитаю за, за роботу, бо сьогодні трошки зайнятий. Е, основний урожай собрали. Е, десь порадував, десь не дуже. Ну, я радий завжди тому, що є. Є і слава Богу.
В общем, таке получилось відео. Надіюсь, вам було інтересно. Е, Не забувайте ставити лайки, підписуватися. Е, Позвонив мені Саня з розборки, він понакупляв там багато техніки. Заїду, зроблю для вас очередний обзор, що в нього там появилось. Так що слідіть за каналом, підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока. До нових встреч.